Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звістувати похвали того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло. Ви колись не народ, а тепер народ Божий. Ви помилувані, а тепер не помилувані, а тепер помилувані.
Свідчення сьогодні зробимо на одинадцяту годину. Ми покликані до світла, від Отця світла отримуємо усякий досконалий дар. Христос у Євангелії сказав своїм учням: «Ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник. І воно світить усім в хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі». Цей час до, до одинадцятої години хочемо приділити тому, щоб помолитися, підготуватися до цієї години свідчень теж. Так, щоб ми могли поставити своє світло, світло Ісуса, яке Ісус запалив в нас, на свічнику, запалене в нас Святим Духом під час цих реколекцій, щоб це світло, приховане в нас, світило також людям в нашій спільноті. Так як на молитві ми отримали, щось отримали від Бога і маємо це не затримувати в собі тільки для себе, а роздавати. Не затримувати, а роздавати, ділитися.